Друзі, всім привіт! Сьогодні обзор реле РЕС 22 по паспорту 023-07 02 90 12. Отак виглядає саме реле. Зараз ми знімемо алюмінієву кришку і подивимося, що з благородних металів у нас знаходиться в контактах. Розібрав я наше реле, зняв саму алюмінієву кришку. І ось, друзі, саме наше реле, як завжди, алюмінієва катушка, така мідна, вибачаюся. І йдуть контакти. І що цікаве, друзі, а контакти у нас тут йдуть жовтого кольору. Тобто у даному реле міститься золото. Тому що контакти жовті. Пишіть, кому попадали дані реле, які групи контактів ви зустрічали, які роки. Дякую за увагу. Всім пока.